Дай Боже всім здоров'я. Сьогодні неділя ранок. Я своєю собакою роблю екскурсію. Це відео я роблю про то, що тоді, може, хтось бачив, трактор косив. Та зараз дощі. Ще поки що трава, я її не розбивав. <clears throat> Ну, бо передають, що буде дощі, так що нехай буде ліпше в покосах, я так подумав. А вже коли потепліє, то розіб'ю та й буду сушити. <coughs> Бо <coughs> погода поки що. Ну, це вже я вас вітаю з літом, з першим числом. Весна якось так пройшла непомітно. Вся в дощах. От город, лише заростає трава. Ще поки що бульба навіть вся не зійшла. Ну, наразі маємо те, що маємо. Такі покоси. Гарно скосили. <clears throat> Я думаю, йду прогуляюся. Це одна частина території, що скосилася. Ну, я маю можливість більше косити, але я вирішив не косити все на раз, бо це таке, це треба висушити і повозити, бо це накосити, а далі що можна просто гроші витратити без толку. Я так не люблю. <laughs> Ну, бували моменти різні, що витрачалися без толку, ну але таке. Це так. Йдемо ще на одну територію. Це другий город, тут трошки картопля краще сходить. Поживемо, побачимо, як то буде. А так, по росі, бачите, в тапках гарно говорить, для здоров'я добре. І собачка прогуляється. Він любить погуляти. Оп. То що тяне мене сильно. Таке собачка їсть. Нормально харчується. Ну то добре, що він дужий. Люблю його. Оп.
Не знаю, що отут. Тут вже багато де, напевно, завтра буду косити своєю мотокосою, бо ну, таке не всюди трактор заїде. Та й так, собачка мотокосою, бо щоб сушилося теж. Ну, то ж сьогодні неділя, а то ж погоду передають після середи. Поживемо, побачимо, бо в мене такі плани сьогодні одні, завтра інакші. Але косити треба. Бо того року, можна сказати, то, що я накосив, як то кажеться, перше сіно. Та й то і було, бо друге сіно, там жара, може і цього року так само буде, не знаю. Ну, але маю на увазі по максимуму покосити перше сіно, а далі буде видно. Якщо собаки сильно гавкати не будуть, не хочу, аби людей будили, то дійдемо і до тої території, де ще скосили. Тут я виганяю деколи коровку пасти. Та є наразі для одної коровки хватає площі для випасання. У нас є ще пасовище, але там, не знаю, я був, щось там трава взагалі не росте, там треба, мені здається, дискувати і може підсівати травою. Ну, але це таке. Погода вже нарешті хоча б температура нормалізувалася, вже холодів нема. Маю надію, що буде все рости, бо все, як то кажеться, застигло на місці. Щось картопля пробує вилізти, але так, десь. Так, гуляючи з собакою, підемо подивимося. Я ще сам не був, де там. Оце жіночки сказали, хочеш коси. Та звичайно, що хочеш. Звичайно, що хочеш.
От бачите, отут, напевно, буду косити також. Але не знаю, чого не скосили. Вже трава маленька, рідка. Треба, щоб трохи виросла. А, це ще тут трошки, то небагато. Раз. Ну, то в загальному 15 сотих було. Ну, це перший пробний. Ходи, Жора. Йдемо сюди. Так що так. Тоже травичка ще не розбита. Трохи далі звідси буде возити, але що робити? Добре, екскурсію провів, так що так, бувайте.